Настала дуже красива пора року на курорті, сакури цвітуть, прекрасне дерево, люди тут частенько фотографуються, друзі. Ми зараз знаходимося біля бювету і йдемо на вечірній анонс концерту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні знову в Трускавці. В обідній час був анонс концерту на бюветі, ну і зараз буде також вечірній, але поміж цими сеансами падав у Трускавці, вже був грозовий дощ, але зараз знову вийшло сонце, тепло, засвітило, прекрасна погода. І ми знаходимося біля бювету. Ось це грибочки, бачимо, люди сидять, чи відпочивають, чи, можливо, також чекають на анонс концерту. Прямо перед нами знаходиться готель «Весна». Він дуже близько знаходиться до бювету, якщо комусь цікаво. Ось так він виглядає зблизька. Ну і перед ним, бачите, будується торговий центр «Парк». Ну, вже оголошую, що зараз за кілька хвилин буде співак на бюветі. Нагадаю, що сьогодні в обід співав Сергій Піскун, ну і так само буде зараз в вечірній час, буде анонс концерту. Обіцяв заспівати більше пісень. В обідній час Сергій Піскун взагалі запізнився, прийшов аж в першій годині, ну там були свої технічні причини з добиранням.
Заслужений артист України Сергій Піскун у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
На обідньому анонсі концерту не було б дуже багато людей, але подивимось, скільки буде зараз. Прекрасна погода, магнолії перецвіли, люди відпочивають на лавочках. Ось так виглядає центральний нижній бювет. Прекрасна погода. Що ще треба для відпочинку? Ну, Сергій Піскун завжди, коли приїжджає на курорт, постійно приходить на бювет і співає свої пісень. Досить цікаво, я люблю такі анонси концертів, я не люблю, коли артисти або взагалі не приходять, або приходять просто тільки для фотосесій там і все. Я люблю почути, що вони співають, які пісні в них цікаві. Цікаво завжди, коли приходять молоді таланти, особливо коли вперше. Вони стараються, вони співають і не одну пісню. Досить цікаво. Бачите, люди сидять, чекають вже на анонс концерту. Зараз оголосили, що за декілька хвилин вже Сергій Піскун має підійти на бювет. Так що будемо, друзі, чекати і ми.
Нагода поспілкуватись, фотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас.
На сьогоднішню концертну програму.
Коли-небудь ти пожалкуєш, коли-небудь назад захочеш все вернуть, але сказати.
Добрий вечір всім. Ще раз, з ким бачили, з ким не бачили. Я Сергій Піскун. Дозвольте познайомитися з вами. Дякую всім за увагу, хто підійшов. Ну що, друзі, хочу всіх запросити сьогодні ввечері в 19:30 на свою концертну програму «Ти королева». Я думаю, що вам сподобається. В кого є бажання, будь ласка, приходьте. Ну і для хто не чув, хто не... Я думаю, ви вже чули деякі пісні. Я думаю, що ми можемо заспівати одну пісню, так? Так чи ні? Чи просто поговоримо? Стендапу не буду розказувати, а ну давайте тоді. Давайте сонечко, якраз сонечко вийшло. З вашою підтримкою. Оплески. Хто знає, допомагає.
Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Золоце, за усі скарби мені дорожче, за тобою йду, не відступаю ні на крок, і разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи. Я й ти, милая, звідки ти взялась така красива, що не можу я очі від тебе відвести, і разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна.
З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю.
Так іде пісня. Дякую всім. Дякую ще раз, хто чекав. Трішки настрій підняти вам. Так. І я думаю, що з однією піснею познайомлю вас. Пісня, яка має назву «Маки». Я завжди кажу, щоб ця пісня про жіночі уста. Я бажаю, щоб ваші уста завжди були усміхнені від радості, від життя, від щастя. Ну давайте, жінки, разом. Всі пісні мелодійні, з емоціями. Я ще раз наголошу на те, що ми збираємось на концертах заради емоцій. Тому всіх запрошую на емоції, на гарні пісні. І щиро ваш Сергій Піскун. Гарного відпочинку. Дякую.
Пару хвилин. І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються. Нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
Отже, друзі, відбувся анонс концерту, людей прийшло небагато. Сергій Піскун заспівав дві пісні. Ну, я вам тільки показав одну, оскільки в іншій є авторські права, і вона вже буде в коротких відео YouTube Shorts. Ще кілька фотосесій з улюбленцем публіки. Ну, люди полюбляють оці фотосесії, звісно. Бачите, хтось фотографується тут на бюветі, а хтось каже, прийдіть до мене на концерт, і після концерту ми сфотографуємось за гроші. Буває і таке. А ми йдемо, друзі, ще пройдемось бульваром Торосевича. Людей, бачите, не так багато, як би хотілося. Звісно, що раніше, в інші роки, коли тут на курорті було дуже багато людей, багато санаторіїв працювало, було значно більше людей на таких анонсах. Ну, хоча минулого року, я пам'ятаю, влітку і восени, коли тут приходив Ростислав Кошина і Юрій Дякончак з акордеоном, то тут людей також вистачало дуже багато. Або як приїхала Наталка Могилевська в листопаді, пам'ятаю, і також було людей дуже багато. Люди прийшли і не тільки ті, що приїхали на відпочинок, а були і інші люди з інших міст.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Можливо, хтось напише в коментарях, що вже одне відео було, ну, з обіднього анонсу концерту. Ну, друзі, це Трускавець, тут завжди цікаво, як і в обід, так і вечір. І я хочу вам показати по максимуму все, що тут відбувається. Комусь подобаються анонси концертів, хтось категорично проти. Навіть я бачу, є люди, які під час концерту просто проходять повз і їм це не цікаво. Ну, в кожного свій смак і в кожного свій варіант відпочинку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!